Хто в домі тато. Перемагати, переїжджати таку команду. У Шахтаря будуть труднощі. Має стати хорошим фактором. Вони знищили його так само по футбольному, закохався в цю команду. Всіх вітаю, ви на каналі Футбольний Фанат, і сьогодні будемо говорити про єврокубки. Точніше, про долю наших українських клубів в цих єврокубках. Так сталося, що жодна з чотирьох команд, це Динамо, Шахтар, Олександрія та Полісся, не виходить напряму в жодні єврокубки, тобто всі чотири клуби будуть грати кваліфікацію у своїх євротурнірах. Ось і сьогодні розберемо кожну із команд, їхній потенційний шлях, суперників або ж потенційних суперників. Будемо йти хронологічно, тому розпочнемо із Шахтаря, тому що він починає свої відбіркові матчі до Ліги Європи найраніше з усіх чотирьох команд. Після провального сезону, по-іншому цей сезон для Шахтаря я назвати не можу, навіть враховуючи те, що вони виграли кубок, це, знаєте, ніяк не зглажує те, як відбувався сезон донецької команди. Так от, після цього сезону в них відбулася зміна головного тренера, прийшов Арда Туран, іменитий в минулому гравець, гравець Барселони, Атлетіко Мадрид, гравець збірної Туреччини колишній. Одразу Арда Туран, знаєте, показав, хто в домі тато. Шахтар зараз тренується тричі на день. Порівняно з тим, як це було, коли головним тренером Шахтаря був Маріно Пушич, гравці, думаю, відчули значну зміну. Це набагато більше фізичне навантаження, це фізично набагато важче тренуватись, але це, в свою чергу, може дати ті плоди, які не дали тренування Пушича. І в цьому якраз гравці Шахтаря, загалом команда, гра, рівень гри команди може тільки вирости і отримати позитивні речі. Тренувальні збори Шахтаря почались доволі рано, тому що вони рано стартують у відбірковому етапі Ліги Європи. Першим їхнім суперником стане фінський Ільвес. Матчі відбудуться 10 та 17 липня. Свій номінально домашній матч Шахтар зіграє на стадіоні Стожице у Любляні. Якщо ж говорити про виїзний матч, то тут одразу варто виділити штучний газон, на якому тренується, на якому грає фінська команда. І це, знаєте, може так поставляти палки в колеса донецькій команді. Якщо заглиблюватись в єврокубкову історію наших клубів, то дуже часто траплялись такі випадки, коли ми грали виїзні матчі проти клубів, які грають на штучному газоні, то в нас виникали труднощі. Також варто зазначити, що чемпіонат Фінляндії триває за системою весна-осінь, тобто у них сезон розпочався у квітні і зараз, скажімо так, самий його розгар, самий екватор сезону. На момент запису цього відео Ільвес зіграв уже 12 матчів, де здобув 7 перемог, 4 поразки та 1 нічию. До матчу з Шахтарем вони зіграють ще 3 матчі і сумарно вони пройдуть уже 15 турів. І, знаєте, це теж може бути якою-не-якою, але все ж таки перевагою над Шахтарем, тому що вони будуть в накаті, у них є фізична готовність, яку вони набирали, продовжують набирати через матчі в своєму чемпіонаті. І таким чином вони будуть мати фізичну перевагу над Шахтарем, перевагу у фізичній готовності. Але все ж таки, якщо закрити очі на всі ці аспекти, фактори, про які я згадав, то давайте говорити чесно.
Шахтар має проходити, не знаю, перемагати, переїжджати таку команду, як Ільвес. Тому що рівень гравців, новий тренер, який прийшов у Шахтар, має забезпечити позитивний, прохідний, знаєте, впевнений результат проти Ільвеса. І Шахтар має без перешкод, я сподіваюся на це, без перешкод пройти у наступний кваліфікаційний раунд. А от вже в другому кваліфікаційному раунду Ліги Європи буде не так солодко, тому що там гарантовано вже на Шахтар чекає турецький Бешикташ. Ця команда є значно, значно іменитіша за Ільвес, вона знана у Європі, у них є яка-не-яка, але своя футбольна історія. Команда в попередньому розіграші свого турецького чемпіонату, турецької суперліги, зайняла четверте місце. Перш за все, у складі турецької команди варто виділяти досвідчених гравців, які вже пограли, тому що, думаю, ви знаєте, турецький чемпіонат, він базується на тому, що вони дуже часто загрібають до себе таких збитих льотчиків або ж досвідчених гравців, які вже от-от завершать кар'єру. І у складі Бешикташа є доволі багато таких персон. Це Чіро Іммобіле. Зараз ведуться чутки, що він може покинути команду, але все ж на даний момент він залишається гравцем Бешикташа і потенційно він має можливість зіграти проти Шахтаря. Це Рафа Сілва, колишній гравець Бенфіки, збірної Португалії, Жоао Маріо, теж колишній гравець збірної Португалії, колишній гравець Інтера, бразильський центральний захисник, який у свій час пограв у Валенсії, Пауліста, а також бляха, як його? А також Жетсон Фернандеш, який, ну, можна його назвати втраченим талантом Тотнема. Він теж португалець, і отак поназвав я тих всіх гравців, тільки щойно помітив, що доволі багато португальців у складі Бешикташа. Головним тренером турецької команди є Уле Гуннар Сульшер, колишній тренер Манчестер Юнайтед, також колишній гравець того ж самого Манчестера. І от, враховуючи все вище сказане, у Шахтаря можуть бути труднощі з Бешикташем. Навіть скажу так, вони будуть, у Шахтаря будуть труднощі з Бешикташем. І тут дуже важливо те, як вони будуть справлятись з цими труднощами. Окрім того, є дуже важливий, я би сказав, фактор, напевне, позитивний для Шахтаря – це Арда Туран. Тому що турецька команда Бешикташ, це буде принципово для нього. І, думаю, він може сам по-особливому налаштуватись на цей матч, зможе по-особливому налаштувати свою команду, і в результаті це може стати позитивним фактором. Якщо підводити підсумок цієї от єврокубкової історії Шахтаря, єврокубкової ситуації, то, думаю, фінську команду ми маємо проходити без проблем, а от з Бешикташем потрібно вже показувати свій справжній рівень майстерності, рівень підготовки, рівень командної гри, тому що тільки так можна буде пройти такого суперника, на що ми всі будемо сподіватися. Київське «Динамо» буде розпочинати відбірковий етап до Ліги чемпіонів з другого кваліфікаційного раунду.
Динамо ще не знає свого суперника. Тут є два варіанти. Суперник Динамо визначиться у матчі між мальтійським Хамросом та литовським Жальгірісом. Між командою Жальгіріс та фінським суперником Шахтаря можна прослідкувати деяку схожість. По-перше, це подібність чемпіонатів у тому, що чемпіонат Литви теж триває за системою весна-осінь і штучний газон. Жальгіріс теж грає свої домашні матчі на штучному газоні. Чемпіонат Литви розпочався ще 28 лютого, і перша його половина закінчиться на початку липня. Але також варто сказати, що Жальгіріс провалює цей чемпіонат. Вони йдуть на 8-му місці і відстають від зони вильоту на 6 очок. Для мене все ж таки у цьому протистоянні фаворитом буде литовська команда, тому що, навіть незважаючи на їхні результати в чемпіонаті, я думаю, за допомогою фізичної підготовленості, плюс фактор штучного газону, вони зможуть пройти мальтійців, і думаю, що саме Жальгіріс стане суперником «Динамо» у другому кваліфікаційному раунду до Ліги чемпіонів. Точних дат для матчів ще немає. Перший матч відбудеться 22 або 23 липня, другий матч відбудеться 29 або 30 липня. Свої домашні, номінально домашні матчі «Динамо» буде грати у польському Любліні. Це 600 кілометрів від Києва, якщо порівнюючи це з Гамбургом, в якому «Динамо» грало попередній розіграш Єврокубків, то це набагато кращий варіант. І в плані відновлення це має стати хорошим фактором для гарного результату у цьому відборі Ліги чемпіонів для «Динамо». Наступною командою, про яку я буду говорити, це Олександрія, яка теж ще не дізналась свого суперника. Тут є два варіанти: це АЕК Ларнака та белградський Партизан. Варто одразу зазначити, що Олександрія зіграє не з переможцем цієї пари, а з командою, яка здобуде поразку за сумою двох матчів. Обидва варіанти суперників Олександрії нам є відомими. АЕК Ларнака не так давно вони зустрічались з нашими клубами. У 22-му році вони зустрічались на груповому етапі Ліги Європи з київським «Динамо», де перемогли їх 1-0 та зіграли 3-3. А також в цьому ж сезоні, у лютому вже 23-го року, вони зустрічались із Дніпром 1 у плей-офф Ліги конференцій, де за сумою двох матчів перемогли їх 1-0 і пройшли далі. Сербський «Партизан», думаю, зайвий раз нагадувати не потрібно, тому що от уже невдовзі буде рік, як «Динамо» зустрічалось з ними у кваліфікації до Ліги чемпіонів. Думаю, всі ми ці матчі пам'ятаємо, всі ми згадуємо їх з теплотою і радістю на душі. Фаворитом у цьому протистоянні вважають АЕК, і, скоріш за все, Олександрія зіграє з сербською командою, з «Партизаном». І дуже, я сподіваюся, дуже цього хочу, щоб вони знищили його так само, як це зробила київська команда минулого року. Якщо ж говорити об'єктивно про шанси Олександрії, то тут є кілька факторів. Перше, це новий тренер Кирило Нестеренко, доволі молодий, амбітний, попрацював у кількох тренерських штабах в Європі, навіть не тільки в Україні, гарно про нього відгукуються і, знаєте, На мою думку, тут є два варіанти. Перший варіант є позитивним, це коли Олександрія зможе пройти один, два або, можливо, навіть всі кваліфікаційні раунди у Лігу конференцій. А також в чемпіонаті вони будуть боротись за там умовну п'ятірку або четвірку, яка гарантує єврокубки. Другий варіант буде негативним. Я думаю, що отака от опція, вона може провалитись, і Олександрія, дай Бог, зможе не вилетіти з чемпіонату. Такі думки у мене не тільки через тренерський вибір, а й також через набір гравців в команді. Тому що практично всіх лідерів, всіх гравців, які відігравали ключову роль у сезоні для Олександрії, їх всіх розбирають, а трансферів на вхід практично немає. І для мене незрозуміло, ким Олександрія буде розпочинати сезон. Але все ж таки до старту сезону ще є час. Я впевнений, що будуть якісь трансфери на вхід, можливо, не такі імениті, тому що Олександрія – це той клуб, який буде витрачати гроші. І вже з часом зможемо побачити, як ця історія буде розвиватись. Від себе бажаю тільки успіху Кирилу Нестеренку, загалом клубу Олександрія, тому що я по футбольному закохався в цю команду. Скажу вам відверто, те, як перетворив її Руслан Ротань, те, в що перетворив її Руслан Ротань, це було дивовижно. Я був на матчах Олександрії вживу, я дивився дуже часто їх по телебаченню, і я захоплювався такою грою, тактичними різними перестановками, цікавою побудовою командної гри. І я там побачив таке, чого, мабуть, немає в жодній команді української прем'єр-ліги. Так от, систематичність в їхній грі, витонченість – це те, за що хотілося дивитись матчі Олександрії і від чого можна було отримувати шалене задоволення. Закінчуючи тему Олександрії, скажу, що свій номінально домашній матч вони зіграють 24 липня у польському Катовіце. 31 липня вони зіграють матч на виїзді. Що ж, а тепер можна поговорити про Руслана Ротаня, про якого я згадував раніше, поговоримо про Полісся. Як на мене, якщо говорити про їх потенційних суперників, то в них дещо легша картина, ніж у Олександрії. У другому кваліфікаційному раунду до Ліги конференцій Житомирське Полісся зіграє із Борацом з Боснії та Герцеговини або ж із Санта-Коломи з країни Андора. Борац посів друге місце у своєму чемпіонаті. Від першого місця вони відстали всього лиш на одне очко. І дуже важливо зазначити, що за зіграних 33 матчі вони пропустили лише 13 м'ячів. В минулому розіграші Ліги конференцій вони дійшли до 1/8 цього турніру, де вилетіли від Рапіда. Санта Колома, в свою чергу, зайняла третє місце в чемпіонаті Андори. Якщо ж говорити про їх єврокубкову історію, то вони в кваліфікаціях приймали участь 15 разів з яких лише раз їм вдалося вийти в основну стадію. Тому саме Борац є фаворитом у цьому протистоянні. На мою думку, незважаючи від того, який буде суперник у Полісся, чи Борац, чи Санта Колома, вони і тих, і тих мають проходити. Враховуючи появу нового тренера, амбітного, дуже амбітного, повірте, Полісся є ті ресурси, на які такий тренер, як Руслан Ротань, заслуговує. Тобто в Олександрії в нього була ідея, де він її клепав, де він створював, нарощував, набудовував гру команди. Тут, крім оцієї от ідеї, у нього є також ресурси, які йому допоможуть будувати, рухатись до того, чого він прагне. Саме тому Полісся мало би без проблем пройти оцей другий кваліфікаційний раунд. Свій перший матч Полісся теж зіграє вдома 24 липня у Кошице, Словаччина. 31 липня вони зіграють матч на виїзді. Є також варіанти команд для Олександрії та Полісся, які можуть їм випасти вже в третьому кваліфікаційному раунді. Серед найбільш іменитих з потенційних суперників можна виділити Макабі Тель-Авів, АЗ Алкмар, Спарта Прага, Омонія, Рапід. І от тут, виходячи з статусу цих потенційних суперників, в наступному раунді вже буде не так просто. Можливо, і в другому буде не так просто, не знаю, може, надто я позитивно якось дивлюсь на це все, але все ж таки мені здається, що в другому раунді ми маємо проходити своїх суперників, маю на увазі Олександрію і Полісся. В третьому буде важко. Але якщо ми хочемо грати в основних стадіях Єврокубків, то по-іншому і не може бути. Ми маємо проходити таких суперників і вірю, що так і вдасться. Що ж, друзі, якимось таким вийшов у мене випуск, поділився я своїми думками, мені також буде цікаво вислухати ваші думки по кожній з команд, за яку ми сьогодні згадали. Пишіть, які в нас шанси є на вихід в наступній стадії, на вихід в основній стадії кожного з єврокубків. Готуємось вболівати за наші команди і надіємось на гарну гру та позитивний результат. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Поставте дизлайк, якщо не сподобалось. Це нормально, це все приймається і на все добре. Побачимось.